Привіт! Ви на нашому каналі KubaY Design, і сьогодні хочу показати знову наш новий проект. Звичайно, це Гелік. І це G63 машинка 2019 року. Будемо переодягати його в Brabus, але не просто Brabus, а в Super Black. В Brabus взагалі багато є моделей: Super Black, Super White, Rocket і так далі. Тобто клієнт вибрав Super Black, і зараз розкажу в двох словах взагалі, чим він відрізняється просто від Brabus. Спочатку в будь-якому випадку ставиться Brabus обвіз. Це там передній бампер, далі розширювачі крил ідуть. Тобто зразу видно, як відрізняється стандартні арки, тут 12-сантиметрові арки стандартні стоять. Коли ставиш Brabus обвіз, от наскільки колесо сховане всередину. Тут треба мінімум проставку давати 3 см при умові, якщо колесо АМГ залишається. Тобто клієнт зимою буде все-таки на АМГшних дисках їздити. На весну в будь-якому випадку вже поставить Brabus 24. Ну, коли 24 ставиш, вони набагато ширші, тоді воно буде гарно виглядати, але навіть на Brabus колеса треба проставки ставити. Ми навіть ставили проставки, коли перший Rocket збирали, взагалі 5 см. Ну, це забагато, сюди треба 3 см, тому що машина буде в Європі кататись. І є банальна причина, так як зараз от 6х6 не можу виїхати з України, тому що колесо більше виступає за арку і не пускає через границю. Банальщина, але так є. Тобто, щоб такого не було, то 3 см тут будемо ставити розширювач. Black Edition, в принципі, Super Black, Black Edition, чим вони, скажімо так, назва говорить за себе, майже все має бути чорне. Тобто оці всі вставки також чорні. Тут вже по бажанню клієнта, можливо, він ще думає, можливо, тут ще будуть карбонові вставки. Це вже в процесі. От, наприклад, сюди будемо ставити 3 см розширювач. Тут вже колесо не так сильно виступає, і тут будемо 2 см, в принципі, тут буде достатньо. Ну, зараз автомобіль піднятий, то трошки панара у нас уходить, ну, тобто, як це правильно пояснити, скажімо так, тут поперечна тяга, та що міст тримає, вона коли машину піднімаєш, вона трошки зміщається в сторону. Коли машина стає на колеса, то вона вирівнюється. Так, далі. Тут от такі від Рокета стоять насадки. Вони будуть з підсвіткою. В Super Black вони також мають бути з підсвіткою. Тобто це така, скажімо так, обов'язкова опція, якщо робити Super Black. От це все отак виглядає. Ну, в принципі, вони дуже гарно виглядають. От оця якраз позиція тут якраз дуже вписується. Так, далі, на рахунок заднього бампера.
Задній бампер. Ну, тут ми зараз просто приміряємо, дивимося, як все підходить, чи все чітко, і тоді робимо корективи, тоді даємо на покраску і знову збираємо. Тут має бути дифузор, стояти карбоновий. Ну і це все повністю, в принципі, в чорному кольорі. Тут будемо замінювати цю кришку на карбонову з написом BRABUS. Ну і відповідно логотипи всі будуть BRABUS 900. В принципі, так як по оригіналу, все так, як має бути. По салону, в принципі, зараз ми з клієнтом узгоджуємо, що ще будемо тут замінювати, але поки це так, в стадії, скажімо так, в стадії обговорення, що тут буде встановлюватись. Так, пішли далі. Покажу, як виглядає дифузор, який буде встановлюватись в передній бампер. Отак я його просто накину. От він сюди буде так встановлюватись. Тут в комплекті йде, якщо стандартний обвіс купуєте, він пластиковий йде, він може фарбуватись в чорний колір або от ставитись карбоновий. Також ще тут вставочки з ледами мають бути теж карбонові. Ну, логотип BRABUS. Логотипи BRABUS у нас такі, щоб дистронік пробивав, щоб дистронік працював. Так, і ще покажу зараз. Така вставка в решітку також має встановлюватись. В Super Black вона є. От так. Ну, грубо говоря, щоб було видно, як і воно. Так воно має. В Rocket вона трошки по-іншому виглядає. Тут ще така йде перемичка, вирізається кусочок решітки оригінальний, і тут вставляється підсвітка. В Super Black такого немає, тільки в Rocket така накладочка йде. Ну, вона так підкреслює, скажімо так, автомобіль. Ну, накладка на мотор у нас також є, але клієнт також зараз думає, чи її потрібно ставити, чи ні. Так що отакий от іде процес. Далі будемо знімати ще цікаві відео навіть по цьому авто, як воно вийшло і взагалі весь процес. Якщо взагалі комусь буде цікаво, як поставити ці деталі, якщо ви навіть захочете затюнячити своє авто, у вас будуть деталі, не знаєте як. Можете також до нас звертатись, ми можемо давати вам інструкції по встановленню. Так що підписуйтесь на наш канал, буде далі багато цікавих відео.